Ось вже понарізав кусочки плитки, розклав їх ось так по порядку, щоб не перепутати, щоб обкласти цей половий радіатор. Останній кусочок я не різав, покладу всі, а потім по розміру підріжу останній кусочок. Так, на другому вікні теж понарізав кусочки. З цього кусочка буде останній. Теж буду класти. І останнє вікно теж понарізав, розклав ці кусочки. Почну з правої сторони, щоб закласти цей радіатор. І в кінці вже останній кусочок виріжу з цього. Зараз буду класти. Ось так получився перший трапік, половий радіатор. Бачите, залишилось тільки зняти, почистити шви. Ось так получився другий менший половий радіатор, плиточка. А так получився третій, теж великий. Обложив плиточкою радіатор цей. Завтра повиймаю СВПшки і почищу шви, помию плитку. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мене.